Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Сполучені Штати офіційно схвалили передачу Україні першої партії танків «Абрамс». Про це нещодавно повідомив помічник міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Вони прибудуть до України на початку осені. За словами посадовця Пентагону, перші танки «Абрамс» вже готові до відправлення в Україну. Тепер вони мають потрапити до Європи, а потім до України разом з усім, що до них додається. Сполучені Штати Америки розпочали навчання українців на танках у травні в Німеччині. Навчання планують завершити до кінця літа. Всього Сполучені Штати планують відправити 31 танк. Уряд Німеччини передав Україні дві пускові установки комплексу протиповітряної оборони «Петріот». Також на сайті уряду ФРН розповіли, що передали додаткове оборонне обладнання. У нову допомогу, крім пускових установок «Петріот», увійшло 10 всюдиходів. Раніше Україна отримала 18 таких машин. Німеччина зобов'язалася поставити Україні 64 гусеничних всюдиходи. Також в новий пакет увійшли 4 безпілотники «Вектор», кулемети, 20 тисяч окулярів для військових та різні вантажівки. Сполучені Штати вже поставили в Україну понад 2 мільйони снарядів калібру 155 мм. Про це у четвер заявив речник Пентагону бригадний генерал Патрік Райдер. Також Сполучені Штати Америки забезпечили швидке збільшення власного виробництва великокаліберних артилерійських боєприпасів для потреб України. У 2024 році планують виробляти 80 тисяч снарядів на місяць. Поки Сполучені Штати та інші країни нарощують виробництво осколково-фугасних снарядів, в Україну продовжують постачати касетні артилерійські боєприпаси. Німецький концерн викупив у Бельгії 50 танків «Леопард-1», частину яких планується передати Україні, про це повідомляє німецька газета. За даними видання, танки будуть модернізовані, після чого 30 із них передадуть Україні. Бельгія продала танки за ціною всього 15 тисяч євро за штуку, оскільки бельгійська армія не мала ангарів, щоб розмістити цю техніку. Раніше бельгійське видання повідомило, що з Бельгії в Україну через Німеччину та Італію було відправлено перші модернізовані танки «Леопард-1», куплені неназваною державою. Українські військові показали кадри пуску із зенітного комплексу «Насамс» невідомої ракети, що візуально схожа на далекобійну «Амрам-Р». Кадри оприлюднила прес-служба повітряних сил Збройних сил України.
Заявлена максимальна дальність ураження цілей ракетою при запуску з наземної пускової становить 40 км. До прикладу, максимальна дальність стрільби на САМ з використання ракет АІМ-120 СМРАМ становить 25 км. Україна в 4 рази наростила виробництво вітчизняних протитанкових ракетних комплексів «Стугна-П» від початку року. Про це повідомив міністр із питань стратегічних галузей промисловості України. Як він сказав, ми в липні виробили в 4 рази більше «Стугни», ніж у січні, і ми рухаємося у збільшенні виробництва далі. Він також повідомив, що оборонно-промисловий комплекс України стрімко зростає. Українська промисловість розгорне виробництво артилерійських снарядів калібру 155 мм стандарту НАТО до кінця 2023 року. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. У червні цього року речниця концерну «Укроборонпром» повідомила, що Україна працює над освоєнням виробництва артилерійського снаряда калібру 155 мм. Україна вже замовила десятки тисяч корпусів для виготовлення цих снарядів. Одне з українських підприємств докорінно змінило профіль своєї діяльності і тепер випускає протимінне взуття. Про це повідомив директор підприємства. Також освоєно випуск бронежилетів 4 та 5 класів. Рятувальники та сапери вже отримали близько 300 пар черевиків «Павук». Сьогодні це єдиний виробник такого взуття в Україні. Одна пара черевиків коштує 15 тисяч гривень, що у кілька разів дешевше за закордонні аналоги. В одній з областей України збудують 3 сучасні меблеві цехи, про це повідомив перший заступник міського голови. Як він зазначив, ще одне виробництво розширюється у нашому місті, будуть збудовані нові цехи та збільшиться меблеве виробництво. Він також зазначив, що рішення про погодження містобудівних умов та обмежень було прийнято на останньому засіданні виконавчого комітету. Обсяг допомоги Сполучених Штатів Америки, що виділяється для України, перевищує обсяги допомоги будь-якій іншій країні. Загальний обсяг допомоги Сполучених Штатів Україні вже становить 66 мільярдів 200 мільйонів доларів. Про це повідомляє американське видання. На думку експертів, ця сума фактично є інвестицією Сполучених Штатів Америки в союзника, подібної до якої не було з часів плану Маршалла. Зазначається, що підтримка буде й надалі збільшуватися. Міжнародні резерви України перевищили 41 мільярд 700 мільйонів доларів за підсумками липня, оновивши історичний рекорд незалежної України. Про це повідомили в Національному банку України.
У липні вони зросли на 7% вдруге поспіль, оновивши рекордний показник за всю історію незалежності України. До цього максимальний рівень резервів був зафіксований 1 липня 2023 року – 39 мільярдів доларів. Упродовж липня український автопарк поповнили 3464 автотранспортних засоби на акумуляторних джерелах живлення, а це на 11% більше, ніж у минулому місяці. Найбільш популярною моделлю серед нових електромобілів в Україні минулого місяця став Volkswagen ID.4 214 авто. Загалом із початку року свою першу реєстрацію в Україні пройшли понад 16 тисяч одиниць автотранспорту на акумуляторних джерелах живлення, що майже утричі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.